Ну що, готові до суперогляду? Погнали! А зараз зробимо огляд на Mazda 3 другого покоління. Можна сказати, що авто – це втілена надійність у своєму класі. Отже, друзі, ви на каналі Auto Expert Dnipro. Перш ніж я почну, до речі, з вами автоексперт Валерій. І перш ніж я почну, не забудьте підписатись, поставити лайк, залишити коментарі, а ще обов'язково переслати відео друзям, бо таку класну машину обов'язково хтось із них шукає, це точно. Отже, друзі, у нас сьогодні на відеогляді Mazda 3 другого покоління. Вона носить заводське позначення BL, BL. Ми знайшли класний екземпляр, офіційний автомобіль з пробігом трошки більше 100 тисяч кілометрів, обслугований, можна сказати, у ідеальному стані. Але, ну, звісно ж, трошки історії. Справа в тому, що Mazda 3 зараз у 2025 році вже випускається четверте покоління. Наше покоління друге, загалом історія складає більше 20 років. З 2003 року появилося перше покоління. Можна сказати, що друге покоління – це продукт глибокої переработки, глибокого рестайлінгу першого покоління. Інженери переробили машину, увесь негатив, усі, скажімо так, тонкі моменти залишили для першого покоління. Там були і проблеми з корозією кузова, і проблеми з агрегатами. Ця машина, можна сказати, вже втілена надійність. Друзі, і в принципі, якщо я вже розпочав про агрегати, то скажу, що у Mazda 3 у цьому поколінні встановлювалось три двигуни. Це двигун 1.6, такий як якраз у нас, 105 кінських сил, 150 ньютонометрів. Це мінімальний двигун для цього автомобіля. Він вирізняється класною надійністю, він має ланцюговий привід ГРМ. І взагалі-то при мінімальному своєчасному техобслуговуванні практично немає проблем там до пробігів там більше 500 тисяч кілометрів. Агрегатований він, цей двигун у нашому автомобілі з чотирьохступеневим автоматом, гідротрансформатором виробництва, звісно, компанії Mazda. Компанія Mazda досить крупна, виробляє сама агрегати для своїх автомобілів і має передній привід. І отже, друзі, ще раз погляньте на її зовнішність. Якщо про перше покоління можна було сказати, що автомобіль, ну, такий досить скромний, то тут уже він привабливий і навіть через 16 років після початку виробництва, виробництво цього покоління почалося в 2009 році, він виглядає досить стильно, сучасно, його нерідко плутають з більш крупною шостою серією.
І загалом дуже так агресивно і відрізняється від більшості однокласників гольф-класу своєю зовнішністю. До речі, друзі, а хто знає, що означає емблема Mazda? Це не лише стилізована буква М, а ще й деякі джерела кажуть, що це такий птах, розправивший крила на фоні закатного сонця. І також, друзі, дивіться, оці фари ось такі от каплевидні, оці підкреслені арки передніх коліс і дах, який також такою дугою повністю йде, все підкреслює родство з Маздою 6. Нерідко її сприймають як Мазду 6, особливо в кузові седан. От, і я гадаю, що це, ну, плюс для цієї машини, вона сприймається як більш така престижна і велика. Да, Дніпро – гарне українське місто. Друзі, а ви, до речі, підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі, бо ми працюємо для вас, а нам потрібен ваш актив. Подивіться на задню частину автомобіля. Нерідко буває серед бюджетних автомобілів, що дизайнерам хватає сил, запалу, ресурсів, грошей на те, щоб намалювати класну передню частину, намалювати яку-не-яку боковину, і зовсім не хватає ресурсів, задня частина завжди виходить безлікою. Прикладів безліч. Щодо Мазди тройки цього не скажеш. Задня частина дуже ефектна, з оціми фонарями такими напівпрозорими. Але хочу потролити її за один момент. Кнопки відкривання багажника немає. Є тільки можливість з ключа відкрити багажник або з місця водія. До речі, заглянемо сюди. Ну, а тут можна зауважити наступне. Звісно ж, закони жанра. Кузов седан, тому пройом дуже невеликий. Але є можливість скласти спинку заднього сидіння, є чималий об'єм 430 літрів, і є ще ось така от запаска, якою, на мій погляд, навіть, напевне, ніхто не користувався, бо вона у своєму первозданному виді, як її закрутили на заводі. Ну що, друзі, я помістився сам за собою на заднє сидіння Mazda 3. Це, напевне, вже перемога для автомобіля гольф-класу. Можу зауважити, що є трохи місця до спинки переднього сидіння, є невеличкий тонель, оце мінус для автомобілів такого класу. Авто передньопривідне, навіщо тут цей тонель? А знаю навіщо, бо буває версія Mazda 3 MPS з повним приводом. Знаю, навіщо тепер цей тунель. А ще хочу зауважити, що досить непогані матеріали на автомобілі, який вже пережив 14 років, вони залишились у майже такому вигляді. Вони жорсткуватий пластик, є вставка тканинна, в нас загалом тканинний салон, але для 14-річного автомобіля я гадаю, що все дуже непогано зберіглося і можна сказати, що матеріали довговічні.
Отже, друзі, ми вже починаємо тест-драйв автомобіля Mazda 3. Нагадаю, у нас версія з двигуном 1.6 і з автоматом. Тому трошки про свої враження. Я і раніше знав, що автомобіль створений на платформі Ford C1, це спільна платформа з Ford Focus, і тому керованість тут дуже на рівні. А що хочу відмітити от з першого разу, це матеріали. Вони такі, ну, можна сказати, середньобюджетні. Панель приладів у нас м'якенька, навіть двері, верхня частина дверей жорстка. Але я вже це відмітив, що на 14-річній машині воно класно виглядає і немає от там царапин, немає ніяких слідів зносу. Так же, як і на тканинних сидіннях. От. Двигун це, звісно, мінімальний, але його так, якщо хочеться їхати, його вистачає, якщо його трошки пришпорювати, його вистачає для такого динамічного драйву. Але зауважу, що на трасах, на заміських швидкостях треба бути уважним, бо машина з пришвидшенням від 0 до сотні за 13 секунд вже ну, вимагає такої прорахування маневрів на обгоні. Якщо складний обгін, то треба трошки прораховувати. А так на міських скоростях, швидкостях можна їхати динамічно, можна пришвидшуватись. Ми, до речі, перевіримо зараз, скільки займає розгін до 100 км на годину. Загальна максимальна швидкість 180 км на годину, тобто такий, ну, середнього рівня динаміка. Хочу зауважити, що авто, ну, здатне доставляти задоволення від водіння. Тут м'яка коробочка, м'яко переключається коробка передач. Така вона активна на відгуки керма. І, до речі, зауважу, що у цьому поколінні, на відміну від багатьох інших Mazda, немає проблем ні з підсилювачем керма, ні з рульовою рейкою. Тобто агрегати надійні, як і, в принципі, всі агрегати у цьому другому поколінні. Трошки щодо комплектації. В нас, звісно, кермо обтягнуте шкірою, в нас є двозонний клімат-контроль, в нас є аж п'ятирежимний підігрів передніх сидінь, а ще є підігрів лобового скла по всій поверхні. Це те, що не дуже часто зустрічається в автомобілях подібного класу. А ще я б хотів зауважити, є, звісно, музикальна система, яка, ну, таку бюджетний рівень музики забезпечує. А ще хочу зауважити, ось таку прикольну зробили такий, наче кокпіт навколо водія. Хотілося б, щоб там було трошки більше інформації, крім приборів, але тут є тільки дисплей двозонного клімата, дисплей бортового комп'ютера і радіо. І, в принципі, все. І отже, друзі, щодо витрати пального, завод дає цифри від 6,5 до 8,5 літрів.
Але ми от зараз їздимо на тест-драйві по такій досить незавантаженій набережній. І, напевне, це от близько з невеликою швидкістю, в принципі, до 60 км на годину. Напевне, це такий вільний міський цикл, і в нас виходить витрата пального десь 5,8-6 літрів на 100 км. Тобто можна зауважити, що економічне авто. Друзі, а зараз перевіримо, ну ми завжди це робимо, пришвидшення до 100 км на годину. Погнали. Трошки зішліфувало на старті. Ну так, є сотня, є пришвидшення. Швидкі динамічні пришвидшення – це не коньок цієї машини, можу сказати, так відбувається все не досить швидко. Але що хочу зауважити, от зараз, напевно, раз уже ми розігналися трохи, така є можливість покрутити таку змійку. Авто класно рухається за кермом, от завдяки саме цій співпраці з компанією Ford і платформі Ford C1. От класно воно тримається, навіть на такій не дуже, не дуже рівній, не дуже гарній дорогі. От це доставляє задоволення, тобто керованість супер. Друзі, я хочу поставити питання. Напишіть у коментарях, будь ласка, який автомобіль у гольф-класі, скажімо так, за останні 20 років ви вважаєте найбільш класним керованим, таким, що найбільш приносить задоволення від водіння? От цікава ваша думка в коментарі, будь ласка. І ще що хочу зауважити, в нас автомобіль без ДТП, навіть немає підкрасів, тому от на поворотах, на нерівній дорозі немає цвіркунів у салоні, тобто зібраний салон непогано. І ще завдяки тому, що машина ціла і не була в ДТП, гарна шумоізоляція, і вона на тому ж рівні й залишилась, як її задумали японські інженери. І, до речі, зібрана машина ж також у Японії. Це також плюс для надійності. І зауважу, що автомобіль обслугований, тому ми покажемо трошки, як ми його піднімали на підйомник, оцінювали стан ходової частини, але тут зауважень немає по цій машині. Це також плюси, от вона так упруго проходить нерівності, як і має бути у справному стані. Отже, друзі, непоганий зразочок японського автопрому з'явився у продажу. Mazda 3, друге покоління, 2011 рік, 104 тисячі кілометрів, без підкрасів, у гарному стані. Знайти нас на території автоцентру Volvo, це Дніпро, княгині Ольги, 19Б, навпроти Річпорту. А з вами був Валерій. Не забувайте підписатися, переслати відео друзям. А я пішов до нових оглядів. Пока.